ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, завдання сорок чотирнадцять, найбільший кут між твірними конуса шістдесят градусів, знайти відношення бічної поверхні до площі основи. Маємо конус, маємо переріз конуса, який проходить через його вісь. Тоді кут між твірними буде найбільший. П А П Б твірні, тоді кут оцей шістдесят градусів. Кут А П Б дорівнює шістдесят градусів. Твірні П А і П Б позначимо буквою Л, це твірна. Осьовий переріз конуса – це завжди трикутник рівнобедрений, бо П А дорівнює П Б як твірні конуса. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Основа трикутника А Б, отже, кут А буде дорівнювати куту Б. Кут А дорівнює куту Б. Знайдемо ці кути. Кут А дорівнює куту Б. Щоб знайти ці кути, від ста вісімдесяти градусів, це сума всіх кутів трикутника, віднімемо верхній кут шістдесят градусів і поділимо на два, тому що в нас ці кути два рівні. Це буде сто двадцять поділити на два дорівнює шістдесят. Тобто маємо, що кут А шістдесят градусів і кут Б шістдесят градусів. Якщо всі три кути по шістдесят градусів, то трикутник А П Б рівносторонній. І всі три сторони у нього рівні. Маємо, що О А дорівнює О Б, і це радіуси основи. О А дорівнює О Б, і це радіуси основи. Що ми бачимо? Що тоді твірна П А, твірна Л дорівнюватиме двом радіусам два Р.
Запишемо формулу бічної поверхні конуса. Площа бічної поверхні дорівнює пі ар ель. Запишемо формулу площі основи. Площа основи дорівнює пі ар квадрат. Знайдемо відношення площі бічної поверхні до площі основи. Це пі ар ель до пі ар квадрат. Пі і пі відразу можемо скоротити. Давайте тепер подивимося, що L – це два ер. R на два ер поділити на r квадрат. R на r – це r квадрат, скорочуємо і залишається два. Відповідь два.